Нону слон великий, яскравий, ясний, вирушив у мандрівку в проміннях нічних. З мапою в хоботі йшов крізь ліси, насвистував пісню у вечірній росі. Он Нону слон крокує вперед через джунглі сніг, де сміливців слід веде. З мапою в руці, усмішкою ясною, він шукає скарби у безмежності земної. Він побачив сніжну ковдру м'яку, як пух, що землю вкривала блиском навкруг. Замерзла річка шепоче, ходи і ковзай. Нону ковзав з радістю, який чудовий край. Он Нону слон крокує вперед через джунглі сніг, де сміливці слід веде. З мапою в руці і усмішкою ясною він шукає скарби у безмежності земної. Він знайшов тепле коло вогнів золотих, друзі зібрались, радість для всіх. Гра в сніжки почалась, захоплення час, сміх і радість лунають щоразу в цей раз. Крижаний слід показав шлях його ніг, де сніжинки вкривали кожен відблиск і бриг. Він збудував сніжне житло затишне, просте, зимовий прихисток для ніжних дитячих ступне. Он Нону слон крокує вперед через джунглі сніг, де сміливці слід веде. З мапою в руці, усмішкою ясною, він шукає скарби у безмежності земної. Наприкінці дня чекає гаряча купіль, де теплі бульбашки тануть холодну мріль. Зимовий бенкет готовий, смачний, запашний, морква, ягоди, горішки, смак дивовижний. Он Нону слон крокує вперед через джунглі сніг, де сміливців слід веде. З мапою в руці, усмішкою ясною, він шукає скарби у безмежності земної. Крижані прикраси сяють так ясно, теплий плед у подарунок, прекрасно, пригоди Нону, дивовижний світ, з любов'ю в серці він міцно спить. Он Нону слон крокує вперед через